Ось таким чином має вигляд робоче місце в майстерні. Ось чим займаємось зараз. Доброго вечора, ми з України. В зв'язку з тим, що наближаються свята, у нас в Україні, знаєте, йде війна. Ось ті освободителі освобождають нас від світла, тому треба приготуватися. Сьогоднішнє відео буде десь, десь більш-менш сумбурним, тому що часу для того, щоб знімати, щось робити, не вистачає. Тому деякі пробки буду показувати, десь щось буду робити, заміряти. Я думаю, буде цікаво це відео, тому що ні одного в мене таке, така проблема, і як я це вирішую, я думаю, буде цікаво для багато кого в Україні. Тому влаштовуйтесь зручніше та починаємо. На прикладі цього безперебійника хочу вам показати, як вимкнути. Тому що відео в інтернеті є щодо вимкнення режиму, як то кажуть, збереження чи що. Ось джампік, який треба встановити задля того, щоб безперебійник працював, не вимикаючись, ну, довгий час, поки це буде необхідно. Ось так ми його переоборудуємо. Зараз сюди встановимо якийсь кульорочок маленький, щоб повітря трошки тут ганяло, охолоджувало систему охолодження ключів вихідних, трансформатор також. Ну, тут навантаження не дуже велике, це не дуже потужний безперебійник, але врешті-решт все одно потрібно охолоджувати, тому щось встановимо, щось якось будемо, якось будемо жити. Провода використовую три жили, десь по півтора-два квадрати. Ось такі будуть крокодили. Думаю, що цікаво буде вам, як працює безперебійник, що він вживає, вживає з навантаженням або без навантаження. Давайте підключимо і подивимось, як це відбувається.
Загудів в ньому встроєний кулер, який охолоджує. Це інший, це вже перероблений. Запускаємо. Вимикаємо, щоб не заважав. Ну, бачите, приблизно біля дев'яти ват він холосту бере з акумулятора, якщо це був би акумулятор, навантаження. До цієї, до цього навантаження надамо освітлений прибор десять ват. Ось така настольна лампа. Бачите, скільки стало вживати. Так, додається десять ват, але ще є та потужність та нагрузка, яка в ньому в самому. Тому, якщо брати по менш, більш-менш потужній нагрузці, то безпосередньо на акумулятор буде краще все ж таки поставити ось таку матрицю, ніж ті ж самі десять ват, але з безперебійника. Використовувати такий безперебійник для того, щоб, наприклад, подати струм до газового котла. Тому там без нього ніяк від дванадцяти вольтів газовий котел працювати не буде. Я думаю, буде цікаво така інформація. Дивіться, якщо акумулятор сідає, напруга зменшується. Давайте подивимось, зменшую ще.
Все. одинадцять і два вольти. Безперебійник виключився. Тому, якщо брати автомобільний акумулятор, то це вже цифра, яка йому непід'ємна. Тобто, після цього, якщо так його розрядити, подальші, подальша робота буде під великим питанням. А ось е, ті гелєві акумулятори всі, я думаю, що вони якраз під такий струм розраховані, щоб безперебійник розрахований, щоб вимикати струм. Тож, давайте підсумуємо. Так, можна, якщо така необхідність є, все ж таки користуватися е, звичайним акумулятором з автомобіля. Ну, дуже уважно, щоб потужність, вона в будь-якому випадку є, що на стрічці світлодіодній, що на світлодіоді або на інверторі. На будь-чому є потужність, яка розряджає акумулятор, і треба за цим слідкувати. Будь-які акумулятори мають порогове значення напруги, нижче якої не треба зменшувати заряд акумулятора. Тому треба за цим слідкувати, підключити або вольтметр, або мультиметр, ну будь-що, щоб не опускатися нижче того порогу, що буде коштувати для акумулятора життя. Ну, так само і вам. Будемо тоді без світла. Ось такий акумулятор, який розрахований на довгі та суттєві розрядження. Ну, але він на сьогоднішній день дуже дешево коштує, тому не кожен має таку можливість, щоб користуватися таким способом живлення освітлення. Все вірно. Лампочка розжарювання бере значно більше, світить значно менше. Стрічка світлодіодна бере Менше потужність, але вона так все ж таки є, і все ж таки вона теж розряджує акумулятор. Роз'єднав живлення стрічки, лед стрічки. Зараз роз'єднуємо, під'єднуємо ось такий кабель з якогось приладу, не пам'ятаю, і подамо з блоку живлення на стрічку струм. Стрічка довжиною трошки більше метру, вісім ватт споживає. І саме погано буде, якщо подавати з акумулятора, який тільки-тільки заряджений, там трошки більше дванадцяти вольт, то для стрічки не дуже це і добре буде. В темний час нинішній залишатися все ж таки зі світлом прийшлось відремонтувати ліхтарики або переробити їх на лед та таке інше. Скажете, для чого тут телефон? Це саме цікавий, саме цікаве. Залишилось, залишився такий телефон. Він працює, але їм не користуємось. І зробив я з нього. А давайте я зроблю ось так. Ось акумулятор. І ось це ліхтарик з налобного фонарику. Ось таку матрицю. З блоку живлення комп'ютера вимикач, опір десять ом на десять і ліхтарик готовий. Давайте, якщо ми заміряли всі потужності, заміряємо, скільки, скільки вживає ось ця, наскільки буде хватати акумулятора при живленні ось такого, так, такої матриці. Ну, але продемонструю. дев'яносто міліампер. Горить.
Якщо видно, зараз спробую, щоб сфокусувалося. Догори. сімсот міліампер годин. Ну, надовго хватає насамперед. Він вже тут трошки підвздутий, але як ліхтарик такий собі десь в темний час допомога. Тому згодився мобільний телефон. Переробив на лед. Ось так. Цей ліхтарик, я думаю, буде цікаво, зараз продемонструю. Лампу розжарювання прибрав. В автомагазині придбав ось таку світлодіодну лампочку. Я так розумію, це на задній хід. І такий собі непоганий ліхтарик. Зараз відкрию, покажу все, що всередині сховано. Лампочка. А ось там три акумулятора від старих телефонів в сумі дають якраз таки дванадцять вольт для того, щоб живити ліхтарик. Вони десь від трьох міліампер годин, тому дуже надовго хватає цього світла. Світлодіодна матриця десятиватна, дванадцятивольтова, радіатор від процесору, готова лампочка. Якщо не буде світла, за допомогою вітової пари підтягнемо до акумулятора та буде яскраво та добре. Давайте перевіримо, скільки ж вона все-таки бере, щоб розуміти, якщо це буде акумулятор, і який акумулятор, як довго він зможе попрацювати на ньому. Так, виставляємо десь дванадцять вольт. Так, цей світлодіод на дванадцять вольт. Якщо потужність десять ватт, то десь, ну, нуль вісім зробимо трошки менше. Під'єднуємо. Горить добре. Ну, давайте подивимося, якщо буде акумулятор трошки Здаватися, сідати. Ну, ось уже для акумулятора погано, але сюди от дуже добре горить. І буде горіти, я так розумію. Ну, ось вже не дуже яскраво. Всім глядачам, підписникам дякую за перегляд. Всього вам найкращого. Переможемо! Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!